Лише з одної причини. Тільки тому, що інакше у нас вже на дворі були дострокові президентські і парламентські вибори. Ви, звичайно, можете говорити, що це добре. Ну, в кожного є своє право думати з цього приводу, як ви вважаєте. Я особисто вважаю, що це дуже небезпечно для української державності. В цей момент, зараз, з таким розкладом. Хто хоч трошки там цікавиться політикою, це не обов'язково для вас, але хто цікавиться, ви можете проаналізувати, хто в результаті цього переможе і чим це закінчиться в країні. Я в політиці 20 років і тому вважаю, що це дуже небезпечно. Я людина президента, не Порошенко. Я людина президента України і зроблю все, щоб президент Порошенко відбув свій конституційний термін і виконав те, задля чого його ми разом найняли до роботи. Для цього від вас і від мене, від вас, потрібно лише одне, щоб люди відчули, що зміни можливі без зміни влади. В цей момент не в наших силах змінити тарифи, змінити зарплати, змінити дороги. Але в наших силах показати людям, що гостра несправедливість карається. І знаючи наших українських людей, я впевнений, що вони зціплять зуби і підуть тою дорогою, яка виведе нас в європейське майбутнє. Але якщо вони не відчувають справедливості, вони просто зупиняються на цьому шляху.